Кримський міст має стратегічне значення та є символом нав'язування Росією своєї волі окупованому Криму.
Зеленский свора верит, что В С У смогут добиться успеха, если получат разрешение на применение дальнобойных западных ракет вроде французских «Скальп» или британских «Storm Shadow».
Також він має тактичну цінність, крізь нього проходить частина південної логістики окупантів. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» сказав адмірал військово-морських сил Сполучених Штатів у відставці Марк Монтгомері. Там є також паромна переправа, яка навіть важливіша для логістики, тому потрібно вразити обидві ці цілі. Вони є законними військовими цілями. І оскільки в українців є зброя, потрібна, щоб завдати ударів по цим об'єктам, то вони її обов'язково використають. Але Збройним силам України потрібно врахувати і те, де ще вони можуть використовувати цю зброю, тому що є обмежена кількість далекобійних ракет «Атакмс» або інших систем. Крім того, надводні дрони також можуть щось зробити з цими об'єктами. І це буде комбінована серія ударів. Американський адмірал додав, що дуже важливо вибити матеріально-технічний потенціал росіян в окупованому Криму. Це потрібно для майбутнього контрнаступу Збройних сил України, щоб звільнити Крим.
Представництво президента в Автономній Республіці Крим повідомляє про те, що е, у тимчасово окупованому Криму загострився дефіцит пального на багатьох автозаправках. Просто фізично немає бензину А дев'яносто п'ять. Пишуть про те, що ситуацію для населення півострова ускладнює те, що весь наявний бензин і дизельне пальне особливо спрямовується на підтримку військової агресії Росії проти України, залишаючи місцеве населення без необхідного ресурсу. А чи можна говорити про якусь кризу постачання на півострів на сьогоднішній день?
Якщо брати залізничний паром, спочатку їх працювало два, які мають місткість умовних двадцять п'ять двадцять сім вагонів, а вимірюють якраз цистернам, до речі. І тобто загалом п'ятдесят плюс. Їх замінили після нанесення ураження славянином, який має сам таку саму місткість п'ятдесят вагонів. Але зараз працює один залізничний паром, тобто в два рази зменшилися можливості щодо перевезення паливно-мастильних матеріалів. Тому так, це може впливати на загальну ситуацію в Криму. Сам міст для цього вони, як правило, не використовують, тому що навантажувати його в такий спосіб вони не наважуються, здебільшого, наскільки мені відомо. Тому так, наслідки впливу на логістику російську. І слід зазначити, що ця логістика не цивільна, вона в першу чергу використовувалася для задоволення військових потреб, само собою. Тому що для росіян, в принципі, ну ви знаєте, місцеве населення і цивільні – це вторинне. Головне – це е, бойові дії, імперські амбіції і оця е, другорядна, другосортна частина населення цивільна в Російській Федерації, вона цим мириться, їх це влаштовує. Тому нема чого скиглити, треба брати лопату і копати. Пам'ятаєте такого політика нашого одного?
<laughs> Класика політичної української сцени, так.
Да.
А, значить, російський флот днями не виводив бойові кораблі на чергування в Чорне та Азовське море, кажуть нам військово-морські е, сили України вчора вранці. Не те, щоб я їх там сильно хотів бачити е, у цих водах, але все ж з яких причин, е, чому е, останнім часом ми все менше і менше бачимо їх кораблів в морі?
Мабуть, тому що вони відчувають загрозу, мабуть, тому що вони розуміють, що фактично у відносній безпеці вони себе можуть почувати поки що, принаймні, лише у пункті базування Новоросійськ, тому що там є е, протидроновий захист, е, відповідно, звісно, враховуючи те, що це гавань, там можна розставити спостережні пости, П П О і так далі, і так далі. Е, тому що П П О в морі, наприклад, було на крейсері «Москва», але ми всі знаємо, чим це закінчилося. Тому, відповідно, там вони можуть мати хоч якийсь захист. І саме тому присутність здебільшого відбувалася останнім часом саме за рахунок підводних човнів. Але зараз ми не спостерігаємо навіть підводних човнів. В будь-якому разі Азов вони від своєї присутності військової звільнили, в принципі, з зрозумілих причин так само, тому що там глибина не дозволяє оперувати підводними човнами, а надводні кораблі там в зоні ураження знаходяться. Через це ми маємо от таку картину, можна сказати, такий собі статус-кво.
Але все ж, те, що кораблів їхніх у морі немає, не означає, що вони стріляти по нам з моря не можуть. З тих самих підводних човнів, про які ви згадали, а також з інших а, територіальних вод, вони можуть здійснювати атаки калібрами, так?
Суто технічно, і навіть одного разу нещодавно такий кейс відбувався, Макаров виходив на зовнішній рейд, відстрілявся і зайшов назад. Е, так, у них є носії крилатих ракет в акваторії Чорного і, до речі, в акваторії Каспія теж, наскільки я знаю, є носії крилатих ракет. Так, теоретично, за технічними характеристиками навіть з Каспію можна ними працювати. Е, радіус дії дозволяє. Е, але, але в будь-якому разі ми бачимо, що Є деякі у них складнощі, і є розуміння, що ці ракети вже мають не той ефект, який вони мали на початку повномасштабного вторгнення, коли ми всі з вами, ну принаймні на півдні, ми прокинулися від вибухів калібрів в першу чергу. Але станом на зараз ви бачите, що в тому випадку, якщо ці ракети застосовуються як індивідуальний вид озброєння, так, лише, наприклад, калібри, то відсоток збиття там наближається до сотні. Тобто ефективність застосування невисока. Так, звісно, якщо вона влучить, результат буде серйозний, там все ж таки бойова частина чотириста п'ятдесят кілограмів, але здебільшого вони так не використовуються вже досить тривалий час, лише під час комбінованих ракетних атак, зазвичай для того, щоб навантажити П П О. Ну, в будь-якому разі застосовувати їх станом на зараз в Чорному морі вони часто не ризикують. Останні всі застосування це був підводний човен, він підводного положення це робить на глибині сорок-п'ятдесят метрів, і тому, відповідно, тут у них ще деякі можливості зберігаються.
Пане Дмитре, днями біля Криму помітили російський розвідувальний корабль «Іван Хурс», який раніше вразили сили оборони. Що це за такий розвідувальний корабль, яким функціоналом наділений і для чого Росія його використовує?
Але він виявився мінним тральником, і, відповідно, ми цю інформацію не підтверджуємо. Більше того, ми можемо сказати, що це був не розвідувальний корабель. Загалом середній розвідувальний корабель таких, такого класу, він має не те, щоб невеликий радіус дії, але конкретно зараз і в тих, в тих локаціях від нього військового сенсу, якогось застосування, в принципі, для росіян особливого нема. Ще не зрозуміло, все ж таки відновили вони чи ні обладнання після пошкодження, нанесеного військово-морськими силами якраз. Але е, сам факт того, що він перебував в морі, не підтверджує.
Угу.
Е, міні-тральники у них іноді на зовнішній рейд виходять, так. Е, перевіряють там акваторію, прибережні води, от, але е, знов таки, сказати, що якась системна робота саме е, розвідувальним кораблем ведеться, ні. У них для цього є зараз інші е, способи ведення розвідки, викриття надводної обстановки. І такого класу кораблі точно не є там найефективнішим інструментом для цього. Здебільшого вони використовують авіацію в тому числі.